Близнюки, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з п'ятнадцятого по двадцять перше грудня. Давайте подивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, які вам відкриються двері, можливості, перспективи. Візьмемо пораду з іншої колоди, як вам все ж таки краще поступити і на що, можливо, звернути увагу на цьому тижні. Прогноз у нас загальний для всіх близнюків. Кому потрібен особистий, звертайтесь в особисті повідомлення. І так, близнюки, тиждень п'ятнадцяте двадцять перше грудня. Понеділок. Вісім кубків. Понеділок близнюки звідкись хочуть піти, щось їм не подобається, не, немає емоційного наповнення, і ви собі вирішуєте, а не піти би мені на другу роботу, а не змінити би мені стосунки. Щось я не відчуваю тут якогось роста, немає емоційного задоволення. Хтось, можливо, залишає негативні звички, в когось є відчуття, що мені треба змінити все ж таки моє життя, да, десь піти в ту дев'ятку і наповнитися емоційно. Да? Карта говорить, що не обов'язково ви це будете в понеділок робити, але думки от такі у вас можуть бути. Можливо, просто м- буде відчуття, от навіть як будете десь між людьми, десь в гостях і так далі, хочу звідси піти. От мені тут некомфортно, от мені не підходить е, цей, ці люди, оце оточення, і я хочу звідси піти. Вівторок. Вівторок є двійка пентаклів, може бути багато справ, які на вас наваляться. Особисто в мене програлася карта, що я підлаштовувалась під електроенергію, да, і встигнути і зробити, і постирати, і туди, і сюди. Да, тобто день от був от в такій ситуації, коли треба було підлаштуватися. Ну от, може, у вас програється і так. Двійка пентаклів – це мені треба встигнути в два місця, зустрітися з двома людьми, якось, да, купити якісь речі при тому, і щоб мені хватило коштів, можливо, хтось буде займатися от коштами, да, звідти покласти, перекласти, да, перекинути з картки на картку. Ну і карта може програтися, що дійсно буде багато справ, буде от день в такому хаосі, де потрібно буде втриматись все ж таки на ногах. Середа. В середу є відлюдник, хочу побути сам, да, хаос мене <laughs> вимотав, і я тепер хочу побути наодинці. Стомився, да, і мені треба от той відпочинок. Відлюдник – це карта, коли ми хочемо побути на самоті, да, обдумати своє життя, подумати, що нам далі робити. Можливо, тут і дійсно хтось задумується про те, щоб піти. Тут він, да, собі вирішує, йти, не йти, шукати, не шукати, і тут все рівно. Да? Якось в душі відчувається, що треба зміни, треба міняти своє життя. Карта може говорити про те, що хтось буде духовно щось себе просвіщати, можливо, будете медитувати, хтось поїде до водойми. Ну, як би там не було, карта от говорить про якісь такі більш наші глибинні відчуття, що ми самі будемо шукати в себе відповіді на запитання. Четвер.
Колесо фортуни. А, і може ситуація для вас змінитися. Да? Щось повертається на сто вісімдесят градусів, щось в вашому житті змінюється. Хтось може їхати, тому що колесо, да, дорога переміщення. Ну і тут ми дивимось більше на те, що карта кармічна, да, може щось відбуватись у вашому житті, що от мусить бути, його треба прийняти, тому що колесо вже запустилося. Да? Ситуація вже, яка ви, ви не контролюєте її. Тобто воно от крутиться і вже треба його прийняти і зробити все ж таки якісь висновки. П'ятниця. П'ятницю є лицар Пентаклів. День, коли ми обмірковуємо свій фінансовий стан, свою роботу, якесь своє вкладення. Ми терпеливі, ми спокійні, ми покладисті. Ми знаємо, що для того, щоб отримати свої кошти, ми будемо працювати. День, коли от є така зупинка, як мені краще поступити, куди мені піти. Можливо, ви тут ще хтось отримає якісь кошти, спадок, щось, якісь кошти такі великі, да? Неочікувані для вас. Прям фортуна посміхнеться. І ви собі тут думаєте, ага, у мене є, що ж мені тепер з ними робити? Да? Можливо, туди вкласти, можливо, щось купити, можливо, да? Тобто рицар, він собі, ну, е, ми будемо говорити про те, що він е, в щось таке розумне буде вкладати, да? То, яке дасть потім якусь перспективу. Субота. О, дивіться, тут взагалі король пентаклів. Тобто в когось, в когось таке буде якесь фінансове надходження, хтось, можливо, щось буде купувати, або буде от займатися два дня якимись фінансовими операціями, якимись прибутками, щось буде, да, робити те, для чого, те, щоб отримати більше коштів. Ну, тут два дня в нас можна говорити ще про Діву, Тельця і Козерога. Можливо, ви будете якось щось вирішувати, якісь питання стосовно фінансів. Знову ж. Ну, карти прям дві хороші, які говорять про фінанси. І неділя. Ой, ваша карта випадає на неділю. Ну, хтось щось таке буде дійсно вирішувати, тому що тут у нас є карта вибора, да, тобто ми будемо приймати якесь рішення стосовно чогось, стосовно когось, можливо. Да, тобто закохані – це у нас вибір. Ми думаємо, як нам краще зробити, як поступити і так далі. Рішення ваше важливе, тому ви тільки його приймаєте. Ну і тут ми ще говоримо про вас, да, близнюків, ви собі в своїй стихії, вам в ній комфортно. Ще у нас карта буде говорити про гармонію в стосунках, про приємні емоції. Можливо, ви будете разом, пара в неділю, і щось будете собі вирішувати, йти, купляти, не купляти, да, вкладатись, не вкладатись, робити, не робити. Можливо, і таке. Порада для близнюків на тиждень.
П'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів каже, що ви цього тижня можете, да, боротися з кимось за щось. Ну і ця карта каже, що треба таки, знаєте, своє поставити зверху, таки показати, що от, дивися, що <laughs> я знаю більше, я знаю краще. Да? І тих опонентів своїх побороть. І так, близнюки, я вам бажаю позитивного тижня і до зустрічі!